Ніч звільнення в Луганську із приміщення СБУ, яке вже котрий день перебуває під контролем озброєних у масках. Уночі відпустили людей. Із будівлі вийшло начебто 56 осіб. Хто вони і чи насправді були заручниками, про що вчора заявляла Служба безпеки. Деталі дізнаємося від нашого там кореспондента Олексія Сімакова. Олексію, тобі слово.
Вітаю, студія. Прямо зараз я стою на вулиці Радянській. За моєю спиною видно, як в'ється на барикаді російський триколор, а за нею захоплена будівля обласної СБУ, яку й надалі контролюють сепаратисти. Цієї ночі вони готувалися до штурму, тож отаборилися як слід за майданівською методою. Зміцнили барикади, понакладали шин і підготували пляшки із займистою сумішшю. Нам вдалося добути відео зсередини захопленого приміщення СБУ. На ньому можна побачити купу новенької автоматичної зброї і ящики вщент заповнені патронами. На поверхах кілька десятків сепаратистів, озброєних до зубів. Дехто з них у шоломах, дехто ховається за марлевими масками та балаклавами. Але деякі зухвало позують із відкритими обличчями. Також у приміщенні можна бачити пляшки із коктейлями Молотова. Вночі з приміщення вийшли 56 неозброєних людей. Напередодні Служба безпеки України заявила, що у захопленій терористами будівлі СБУ незаконно, насильно утримуються 60 заручників. Щоправда, вже сьогодні у правоохоронців з'явилася нова версія. Ніяких заручників не було. Це просто та частина активістів, яким набридло сидіти у захопленому приміщенні. Також вночі вимоги сепаратистів приїхав вислухати народний депутат Сергій Тігіпко, і він також спростував інформацію про заручників.
Так, Олексій, твої слова Тігіпко підтвердив сьогодні у Верховній Раді. Нардеп повернувся з Луганщини і розказав про нічні перемови.
Все разговоры о том, что там присутствуют какие-то россияне, чистый вымысел. Находятся жители Луганской области, показывали паспорта свои, никаких заложников нету. Свои требования они именно сейчас заканчивают формулировать, находятся в переговорном процессе с силовиками.
Про те, кого випустили в Луганську, і детально розповів міністр внутрішніх справ. Каже, це були теж учасники мітингу, що зайшли в захоплені приміщення СБУ, і згодом вони попросилися додому, але їх не випустили і використали як живий щит на випадок штурму.
Стоит группа активных товарищей, которые мотивированы извне. И рядом зеваки, журналисты, интересующиеся, которые пришли посмотреть, которым не сидится дома. И вот они стояли в этой толпе. Да? А потом решили пойти домой. А у них это не получилось. Вот похожая ситуация у нас возникла и в Луганске.
Олексій, розкажи, будь ласка, ось Тігіпко заявив, що тривають перемови захопників СБУ із силовиками. А чи є хоч якась інформація, як триває цей діалог?
Так, Віто, сьогодні очільник луганської міліції звернувся до сепаратистів, які продовжують контролювати будівлю СБУ. І прошу послухати пряму мову.
Я знаю, что среди тех лиц, которые сегодня находятся в стенах СБУ, есть люди, которые готовы сложить оружие и перейти к мирному диалогу, к мирному решению всех своих политических проблем. Прошу вас, всеми силами мы должны вместе решить эту проблему и не допустить кровопролития на Луганщине.
На вулицях Луганська мало правоохоронців, лише пости ДАІ. Вони перекрили усі під'їзди до управління СБУ. Потрапити туди можна лише пішки. Удень там триває нечисельний мітинг, лунають радянські пісні та заклики провести референдум. Примітно, що саме місто продовжує жити своїм життям. Люди ходять магазинами, відпочивають у ресторанах або просто прогулюються парком. До подій у центрі здебільшого ставляться негативно, хоча є винятки. Прошу послухати.
Я негативно отношусь к этому. Все-таки надо мириться и как-то договариваться. И все. Украина должна быть Украиной.
Даже мнение можешь не спрашивать. Вы дерьмо вонючее. Все, до свидания.
Я считаю, что это неправильно только потому, что они загрязняют город, выламывают заборы. А так, я думаю, они имеют право на собственное мнение.
Наостанок додам, що правоохоронці з'ясували, що усі ті люди, які захоплювали обласне СБУ у Луганську, мешканці Луганщини. Їхні особи вже встановлені і наразі проводяться переговори із їхніми родичами. Студія.
Олексій, дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за подіями в Луганську.